Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". В засобах масової інформації розповсюдили багато новин стосовно зміни тарифів на комунальні послуги, а саме на електроенергію, причому з 1 жовтня. Одним зменшать ці тарифи до колишніх 2 гривень 64 копійок, а комусь значно збільшать. А взагалі чинні тарифи для побутових споживачів на рівні 4 гривні 32 копійки. Цей тариф є дійсним саме до кінця жовтня. Давайте розберемося, для кого збільшаться, зменшаться тарифи, що взагалі зміниться, які нововведення заплановані. Спеціальний тариф для українців, які використовують електричне опалення, верніше, не які використовують, не йдеться про якісь батареї, конвектори, які ми купуємо саме окремо і просто підключаємо їх до електричної мережі в своїх квартирах. Йдеться про будинки саме з електричним опаленням. І для них ось цей спеціальний тариф діятиме виключно в період з 1 жовтня і до 30 квітня наступного року. Ось цей опалювальний сезон. Усіх інших побутових споживачів, яких немає електричного опалення в домівках, тариф залишається чинним. У жовтні змін не передбачено. Ми з вами сплачуватимемо, як і раніше, по 4 гривні 32 копійки. І лише ті, в кого є двозонні або тризонні лічильники, відповідно, можуть сплачувати менше за умови використання електричної енергії в нічний період, а саме з 23 годин вечора до 7 годин ранку. Я вже неодноразово повідомляла в своїх колишніх випусках, що попередніх, що в мене дійсно є такий двозонний лічильник, і економія на місяць близько 200 гривень, так вона є. Коли я згадую, що потрібно увімкнути, наприклад, пралку чи інші прилади саме після 23 годин вечора. Ну, так як я лягаю пізно, то, в принципі, для мене це не проблема. Багато хто казав, що це невигідно, але, відповідно, ви тоді сплачуєте за електроенергію, за використану на 50% менше. Тобто не 4 гривні 32 копійки, а всього лише 2 гривні 16 копійок. І, відповідно, раз на місяць подаю показники лічильників. Цього місяця, до речі, забула взагалі їх подати, тому нарахують, як нарахують. Але коли подаю показники лічильників, то є два показники: денний тариф і, відповідно, використані кіловат-години за нічним тарифом. І за нічним тарифом вони наполовину дешевші. І, відповідно, використовую певний обсяг, наприклад, 200 кіловат-годин за денним тарифом і, наприклад, 100 кіловат-годин, менше 300 у нас все одно на місяць не виходить, за тарифом 2 гривні 16 копійок. І потім загальний показник просто перевіряю, і він виходить таким сумарно денний і нічний. Звичайно, є економія, я про це говорила. Якщо для вас це актуально, то також можна встановити цей лічильник. Дійсно, лише потрібно першочергово сплатити за нього, тому що якщо за програмою вам його безкоштовно не встановлять, частині українців встановлюють, але це невеликий відсоток, Я купувала самостійно, там близько 2000 гривень цей лічильник коштував, і установка, встановлення, я не пам'ятаю вже точно, я розрахунки надавала в попередньому відео. До речі, залишу його в посиланнях під цим роликом, подивитись, кому цікаво, то дійсно до 2,5 тисяч гривень обійшлося все це задоволення. І зараз щомісяця 200-250 гривень економії все ж таки є. Заощаджувати вдається, але першочергово так, потрібно сплатити за це задоволення, за цю послугу, за цей двозонний лічильник. Що стосується збільшення тарифікації на електроенергію з 31 жовтня, взагалі звідки взялася ця інформація, що щось має змінитися? Справа в тому, що постанова уряду, якою встановлюється фіксований тариф на електроенергію для населення, він втрачає чинність саме наприкінці наступного місяця, тобто 31 жовтня. У Міністерстві енергетики, куди засоби масової інформації звернулись за роз'ясненням, його надали і запевнили, що у жовтні ніяких змін не заплановано і до кінця року точно їх не буде, можливо, лише якісь нововведення наступного року. А у Міністерстві економіки вже спрогнозували, що наступного року комунальні тарифи для українців зростатимуть. Так само це передбачено і в звітності Національного банку України, і дуже багато аналітиків про це прямо говорять, що наступного року так переглядатимуть, а поки що до кінця, принаймні 2025-го, для побутових споживачів, для абсолютної більшості тарифікація на електроенергію залишиться незмінною. Джерело у Міністерстві енергетики. Наразі не розглядається питання перегляду умов механізму, передбаченого постановою під номером 483 в частині зміни пільгових фіксованих цін на електричну енергію. Тобто тариф залишається незмінним 4 гривні 32 копійки для абсолютної більшості побутових споживачів. Додають, що в умовах складної економічної ситуації через повномасштабну війну з Російською Федерацією виникає необхідність продовження підтримки населення з метою уникнення значного зростання фінансового навантаження на побутових споживачів усіх категорій, а у тому числі від підвищення ціни на електричну енергію. Ось так про нас з вами дбають. Ну, коли підняли конкретно з 2 гривень 64 копійок до 3 гривень 32 копійок, більшість, звичайно, українців були неприємно здивовані, вражені, але з огляду на ті обстріли постійні, які, на жаль, не припиняються, і ті блекаути, які ми пережили, то дійсно багато хто щасливий, що в принципі та електроенергія в нас є, і хай за збільшеною ціною, тому що ситуація, ви ж знаєте, яка. Об'єкти нашої інфраструктури регулярно, на жаль, страждають від атак російських окупантів. Взагалі, уряд має продовжити дію ось цієї постанови стосовно фіксованого тарифу на електроенергію для побутових споживачів, що згідно з документом Енергоатом та Укргідроенерго мають продавати українському населенню, побутовим споживачам електричну енергію за зниженим фіксованим тарифом саме до 31 жовтня цього року. Відповідно, скоріш за все, він буде, звичайно, ця постанова буде продовжена, її дія, тому для українців нічого не зміниться, вони не відчують ніяких нововведень. Нагадаю, що за прогнозом нашого Міністерства економіки передбачено поступове зростання тарифів на електроенергію для побутових споживачів, для українців, щорічно на 10-15%, 26, 27, 28 роки. І максимально, скільки коштуватиме електроенергія, можливий тариф, це 7 гривень 44 копійки. У мене був випуск на цю тему, як там вони розраховували. Це абсолютний максимум, що може бути через, відповідно, 3 роки. Але, скоріш за все, так значно не підвищать тариф. Можливо, лише якщо, верніше, не якщо, коли найближчим часом, сподіваємося, війна закінчиться, повномасштабна, принаймні, з Росією, тоді можливі зміна тарифікації така більш значна, тому що про це всі експерти попереджують, що як тільки війна закінчиться, відповідно, дія мораторію закінчиться на підвищення комунальних послуг. На електроенергію, в принципі, цей мораторій не розповсюджується, він розповсюджується лише на газ, на опалення і на гаряче водопостачання. А електроенергію цілком можуть її вартість підвищити для нас з вами. Сподіваємося, що наступного року зростання тарифікації буде не дуже суттєвим, тому що абсолютна більшість українців і так ледве зводить кінці з кінцями, і відповідно комунальні платежі, як тільки вони підвищуються, а вони підвищуються навіть без дії мораторію на обслуговування будинків, на інші послуги, там навіть запроваджуються нові, я про це вже також неодноразово говорила, на ОСББ збільшується платіж. Відповідно, стараються покращити життя наше з вами громадян, і комунальні послуги так чи інакше займають значну частину витрат кожного домогосподарства, кожної родини. Для когось, звичайно, менш відчутно, для когось більше. Що стосується зростання тарифу на електроенергію, для кого ж дійсно зросте тариф, для кого ж перерахують платежі, щоб вони були з більшого розміру. Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, провела важливе засідання, на якому вирішила підняти тарифи для операторів системи розподілу електроенергії, тобто для побутових споживачів, не для нас з вами.
Зважається, що це зменшить борги багатьох обленерго перед Укренерго і дасть змогу спрямувати кошти на підготовку до опалювального сезону. Збільшення тарифів допоможе створити важливі запаси на випадок російських ударів по енергооб'єктах України. І очікується, що для споживачів першого класу тариф підніметься в середньому на 14%, а для другого на 23%. Максимальне зростання тарифів торкнеться Кіровоград обленерго, Рівне обленерго і Хмельницьке обленерго. Для інших буде менше навантаження, і регулятор також планує переглянути тарифікацію на розподіл електричної енергії саме у прифронтових регіонах. Про це вже повідомили. Саме у Миколаївській, Запорізькій, Харківській та Сумській області тарифи зміняться з 1 жовтня. Таким чином робимо висновок, що не так все погано, як здавалось би. Всім раджу менше звертати уваги на ось ці гучні заголовки, які з'являються у засобах масової інформації, зокрема у жовтій пресі. Як все в нас подорожчає, як все погано. І так, вибачте, тошно жити під цими обстрілами, не знаєш, чи прокинешся щоранку, так ще й нагнітають. Ой, в нас все подорожчає, в нас все погано, і просто лякають людей, які і так вже перелякані куди більше. Отож, поки що тарифи для нас з вами залишаються незмінними. Для частини побутових споживачів з 1 жовтня, у кого є електричне опалення в домівках, в будинках багатоквартирних, буде знижено тарифікацію до 2 гривень 64 копійок і лише на 2000 кВт годин на місяць. А я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, посилання я залишаю в описі під цим відео. І, до речі, він буде закріплено також в коментарях під цим роликом. Долучайтесь, там набагато більше важливих, актуальних і, на мою думку, цікавих українських новин, щоб ви були в курсі всіх актуальних подій, які відбуваються на території нашої держави. Приєднуйтесь і бережіть себе!